Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати своє перше замовлення Avon, саме за червень, за червень, що я кажу? За вересень місяць. Отже, як ви бачите перед собою, ось тут нові каталоги, це ті, що вже на жовтень. Я замовила три, три такі, ну, три каталоги, і мені ще поклали ось таку брошурку. Ну, це все потім буде в окремому відео з оглядами каталогів. Так, по-перше, хочу розпочати з цього, що можете мене привітати. Нарешті я завершила вже всі свої роботи з картоплею, всім допомогла, всім, кому потрібно було, і все. Тепер вже буду відпочивати, приводити себе до ладу, свої руки, свої ноги, тому що ці всі роботи, вони дуже пересушують. Отже, так, ну а тепер давайте вже дивитися, що я замовила. Ну, спочатку покажу те, що замовили в мене клієнти. Те, що з великих об'ємів, це дуже гарна акція була на ось такі великі гелі для душу сімсот двадцять мілілітрів з дозаторами. В мене ось такі замовили. Це так, не, не знаю точно, а, щось, щось там лагуна. Отже, <clears throat> такий цікавий аромат. І ще також великий об'єм — це ось такий шампунь-кондиціонер. Це новинка, ну, недавня, можна так сказати, Avon Care, це із лавандою. Так, сама я не, не користувалася ще такими е, шампунями, якось мені поки що страшно. Боюся, що в мене перхоть буде, так як в мене дуже чутлива голова до шампунів, дуже складно підібрати такий нормальний, щоб мені підійшов. Далі замовили ось таку матуючу пінку для вмивання Nutra Effect, це для комбінованої і жирної шкіри.
Так, і потім ще ось такий кондиціонер для волосся Advanced Techniques. Це із маслами. Як же ж воно, п'ять масел чи щось таке. Так. Потім ще замовили ось такий спрей для тіла. Це в нас із орхідеєю. І ось такий, ось така дитяча, як, дитяча парфумована вода, начебто, чи спрей парфумований, такий із, з мультфільмом, як же ж її, Ельза, чи якось так. Також ось такі два кулькові дезодоранти парфумовані. Один Персів, а один Incandessence. Часто замовляють саме парфумовані. І також ще замовили по гарній ціні зараз ось такі туші для вій в красному і в синьому флакончиках. У мене замовили саме в синьому, це водостійка. Тому замовили по такій гарній ціні. Так, і тепер, що я собі замовила? Ось такий шампунь-гель для душу чоловічий. Також в такому великому об'ємі з дозатором вирішила замовити. Саме з таким ароматом ще чоловіку не брала, але він вже понюхав, відкрив, йому сподобалось. Це е, якісь там, ну, джунглі, щось таке. Приємний такий аромат. Потім замовила ось таку сиворотку для волосся. Це відновлення з керапантеноловим комплексом. Мені подобаються. Я вже казала в своєму відео про мої фаворити Avon, що ці сиворотки мені дуже подобаються. Так, і ще замовила Planet Spa. Це із мінералами Мертвого моря. Отже, зараз відкрию. Це в нас скраб.
І маска. Отже, купила всю цю серію і наступною буду її брати на затест. Так, ну і ще взяла собі пробничок, замовила. Це, а, так, що це у нас за аромат? Attraction. А який? Я вже не пам'ятаю, який саме Attraction. Так, і ще мені прийшло, прийшов подаруночок. Це так як я цей останній місяць іще на сріблі. А для рівня срібла, там, якщо замовляєш на тисячу гривень за цінами каталогу, то отримуєш ось такий лосьйон для тіла. З, е, так, це в нас із авокадо. Так, з авокадо. Я такими ще не користувалася, побачимо, чи собі візьму, чи в мене зараз дуже багато цих всіх батерів, лосьйонів для тіла, можливо, це комусь на подаруночок буде. Побачу. І також, якщо ти це замовлення робиш через Avon On, то іще ось такий крем для рук, також в подаруночок, також з авокадо. Ну, крем собі залишу, креми вони ніколи лишніми не бувають. Отже, це ось таке в мене невеличке замовлення, буде ще, як завжди, друге. І отримаю нарешті сумку шопер, що в цьому місяці, ну, отримають всі представники, які роблять замовлення від, ну, дві тисячі по цінам каталогу там і більше, то саме сумка, тому вже отримаю в наступному замовленні цю сумку. Отже, всім дякую за перегляди. Якось я е, поки що не часто знімаю відео, вже якось відвикла за ці дні, ну нічого, буду наздоганяти. Побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, буде дуже-дуже цікаво. І до наступної скорої зустрічі. Всім па-па!